І так, і так, наш результат після промивки клапана Т Р В. Ось маємо таку картину. На всасуванні два кілограма, на високій стороні десять. Все працює. І температура наша із дефлектора п'ять і п'ять градусів. Так що промивка, чистка клапана Т Р В реальна. На Passat B шість можна помити, почистити і, і буде працювати. Ну, я ще заодно промивав е, розчинником сам іспаритель. Ось така зараз картина.